Добрий ранок ми вітаємось, щиро посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Діти, у моє вікно залетіла ось така повітряна кулька. На що вона схожа? Погляньте. А якого кольору сердечко? Покладіть свої долоньки на груди і послухайте, як же воно б'ється. В наших серцях живуть різні почуття, емоції та якості людини. А давайте розглянемо, які саме. Ми буваємо веселі, коли друзі всі в оселі. А буваєш ти сердитий, коли лоб твій набитий. А друг твій сумний буває, коли іграшки немає. І сестричка буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Доню мати приголубить, дуже сильно її любить. Друзям ми допомагаємо, бо добро у серці маємо. А що ж таке добро? І на що ж воно схоже? Добро – це привітне, дружне ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку даруєте ви іншим, добрі слова та гарні вчинки. Добра людина завжди випромінює світло в душі, прямо як сонечко зігріває нас своїми теплом. Давайте переглянемо картинки і дізнаємося, як же нам розпізнати добру справу та погану. Доглядати за рослинами – це добре чи погано?
Ображати слабших.
Ображати слабших. Прибирати сміття. Підтримувати та допомагати. Битися та дражнитися. Допомагати матусі. Псувати речі та викидати сміття. Турбуватися про тварин. Ділитися та дарувати подарунки. Бити та ображати тварин.
Забирати іграшки. Гратися з меншими братиками та сестричками. Коли у серці живе добро, то й на душі спокійно. Але так, дітки, буває, що в серці оселяється зло. Злитися – це нормально, але цю злість треба проганяти. Адже ніхто не хоче дружити зі злюкою, правда ж? Якщо тебе переповнює злість, треба глибоко вдихнути і видихнути, і направити свою злість на щось корисне, наприклад, прибрати іграшки. А ще, щоб позбутися злості, можна побити подушку, потупати ногами, порвати можна газету стару, чи можна голосно покричати. Погляньте, бабусі хлопчик допоміг. Добре чи це чи погано? Добре. Скажіть, будь ласка, у сварці добре жити? А коли ж немає забіяк, усім чудово, так, дітки? Хлопчик співає, це добре? Він гарний хлопчик? А якщо всі похмурі, злі, вам добре, діти, коли так? Ні. Рве і троще все чудак. Це теж погано, діти. Тоді і щас скажіть мені, діти б'ються, добре чи ні? Звичайно ж, дітки, що в мирі добре жити. З усіма дітьми дружити, щоб всі веселими були, в добрі і злагоді жили.
Щиро посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям.
Малята, бережіть добро в своєму серці і пам'ятайте, хто людям добро бажає, той сам його має.
І тоді обов'язково день до нас привітно.
До зустрічі, малята!